Яйця, цукор, дрібку солі, цедру одного лимона, сік з пів лимона. Оце сметана, кефір, все, що у вас є. Ще розтоплене вершкове масло. Так, борошно. Розпушувач у мене исключительно домашній. Все залишаю буквально на 5 хвилин, хай підходить. Все, бачите, виливаємо формочку. Духовка 180, ну десь на 45-50 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Робимо пропитку для нашого пирога. Додаємо цукрову пудру. Не цукор, а цукрову пудру. Все, наш пиріг спікся. Зараз перевіряємо на готовність. Шпажка суха, бачите. Тепер ми заливаємо нашою пропиточкою. Ось такі, гляньте, такі. Соковитий, вообще мокрий. Швидко, гарно і смачно. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя і до нових смачних зустрічей.